Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок.
Новин багато, сюжети не перевершені, тож час починати.
Сьогодні у випуску скандал за участю Віталія Козловського та його колишнього продюсера Кондратюка набирає обертів.
Я нарешті зрозумів, що він супер недобросовісна людина. Те, як він мене винищував впродовж е- років.
Ексклюзивні подробиці з особистого життя Івана Наві. Те, що ви про нього точно не знали.
Це неймовірні емоції, коли тобі, ну, маленького привозять в палату, ставлять тобі на груди, це тепло, коли він кричить. У мене я просто лежу, трясусь, в мене сльози.
Мами після сорока. Хто вирішив стати щасливою і чому раніше не виходило?
Я думаю, я така свідома, тому що я мама у віці, і я дуже довго і важко працювала над тим, щоб мати дитину.
На волосині від смерті. Хтось з зірок прощався з життям, але дивом врятувалися.
Я багато зрозуміла, як мінімум те, що мене шалено всі люблять, переживають. У мене прокинулася ще більша сила до життя, бажання творити, створювати, бажання жити.
Все це ви побачите вже зараз у неймовірній правді про зірок.
Світова підтримка України триває. Ленні Кравіц назвав себе українцем, а Мадонна під час концерту підняла український прапор.
Так і має бути. А поки світові зірки нас підтримають, наші сваряться. Віталій Козловський звинуватив Ігоря Кондратюка, а Кондратюк, відповідно, Козловського.
У чому справа? Розкажемо у нашому дайджесті.
Американський співак Ленні Кравіц днями випустив новий хіт. А кліп на пісню за лічені дні набрав вже кілька мільйонів переглядів. І це справа рук української режисерки Тані Муіньо, за що Кравіц зворушливо подякував їй. А ще несподівано зізнався, він українець теж. Ось що виходить, коли об'єднуєш двох українців. Вся любов і повага вам. Не можу дочекатися, щоб зробити це знову. Виявляється, у Лені насправді є українське коріння. Його дід з боку батька був українським євреєм, а прадід корінним киянином, який згодом емігрував до США.
На честь сорокаріччя кар'єри стартувала у світове турне Мадонна. І перший концерт співачка дала у капелюхах українського дизайнера Руслана Багінського, які вже не один рік доповнюють образи поп-королеви. Дякую, Мадонно, за те, що повірили в мене від початку, за вашу неймовірну підтримку майже вісім років разом. Дякую, що зробили мене частиною вашого свята. Підтримала у турі Мадонна і всіх українців, загорнувшись в український стяг. Український прапор днями опинився на сцені під час виступу співака Карія, який цьогоріч представляв Фінляндію на Євробаченні та посів друге місце. Один з шанувальників закинув український стяг співакові на сцену, аби той, як зазвичай це буває, розгорнув над собою. Втім, реакція артиста виявилася шокуючою. О, ні-ні-ні-ні. Хто це зробив? Навіщо? Це не круто. Після чого артист просто жбурнув прапор під стіл з апаратурою, де той просто так і пролежав на підлозі. Шквалу критики було не уникнути, як згодом і виправдань співака за свій ганебний вчинок. Прошу вибачення, я не знав, що це прапор України. Я думав, що це шведський прапор, моя провина. Це дуже сумно, що люди зараз ненавидять мене, тому що це було непорозуміння. Ось тільки чи не доведеться тепер Карії вибачатись і через це вибачення? Адже в такому разі хіба заслуговує такого ставлення прапор Швеції? Тим часом в Україні шириться новий скандал. Віталій Козловський заявив, що Ігор Кондратюк забирає його військову зарплату. Співак і його продюсер розійшлися понад десять років тому. Права на репертуар лишилися Кондратюкові, але якось Віталік допустився помилки і заспівав на концертах свої, а точніше свої колишні пісні. Як наслідок порушення авторських прав, штрафи і суди, які тягнуться і до сьогодні.
Я нарешті зрозумів, що він супер недобросовісна людина. Те, як він мене винищував впродовж е- років, а він все. От не хочу зараз підбирати слів, це моя думка.
Козловський запевняє, він вже сплатив один мільйон гривень боргу, та ще залишився винним два. І зараз їх стягують з військової платні артиста. Після всіх відрахувань від зарплати лишається десь половина, яку я мав би отримувати. Але й цей залишок, потрапивши на мою картку, одразу блокується і списується виконавчою службою майже повністю. Усвідомлення цього на передовій сприймається зовсім інакше, ніж на цивілці, бо велику кількість потреб ми з хлопцями закривали терміново самі, скидаючись. Мусив розвести руками і пояснювати ситуацію своїм, бо скидатися було вже нічим.
Співак запевняє, звертався до колишнього продюсера з проханням призупинити стягнення під час служби в Зе Ес У, але марно. Ба більше, Кондратюк назвав Козловського брехуном, мовляв, артист віддав лише два відсотки боргу. Він, як завжди, обманює. Хоча про такого завзятого рецидивіста-обманщика доцільніше вжити слово «бреше». З моменту постановки Віталія Козловського на облік в одну з частин Нацгвардії на мою користь, згідно з виконавчим провадженням, стягується одна п'ята частина його зарплатні. Стягування робиться відповідно до закону. Це двадцять відсотків від нинішньої зарплати Віталія Козловського. Тому Кондратюк припустив, що співак винен ще комусь, оскільки вісімдесят відсотків зарплати у нього теж кудись зникає. І, мовляв, дивно, що той цього не знає. На щастя, в українському шоу-бізнесі не без добрих новин. Боксер Олександр Усик та його дружина Катерина чекають на четверту дитину. А Тімур і Анна Мірошниченки охрестили свого названого сина. Влітку подружжя всиновили дворічного хлопчика Марселя, а днями показали перші фото з таїнства хрещення. Хрещеними батьками малюка стали його няня Марія Семенюк та колишній наречений журналістки Раміни Есхакзай Євген Пронін. Кажуть, це найближчі люди для їхньої сім'ї, кому вони могли б довірити своїх дітей. Днями знімком біля РАЦСу заінтригував і Євген Клопотенко. І, звісно, без подробиць, бо що? Щастя любить тишу. Зважаючи на присутність на церемонії коміків, це може бути своєрідним гачком на черговий збір. Тож чекаємо подробиць.